Друзі, вечір, вівторок, я вас вітаю. І, як завжди, спочатку ми трохи міжнародочки, а потім перейдемо до наших вівців чи баранів. Але я хочу почати з такою, знаєте, прохання, з таким попередженням. Це до наших людей, до наших рідних військовополонених, хто пропавших безвісті. Да? Дуже-дуже в мережах бачу, ну всі ми бачимо багато фото з людиною, де пишуть: допоможіть знайти, пропав безвісті, де людина, і фото в військовій формі. Друзі, це не можна робити ні в якому разі. Попереджайте своїх рідних, своїх близьких, своїх знайомих, знайомих знайомих. Не публікуйте своїх близьких, або тих, кого ви розшукуєте, або тих, про кого ви хочете узнати, або тих, хто пропав безвісті, ви не знаєте про них нічого. Не публікуйте їх фото в військовій формі, з автоматами, на танках, біля гармати. Публікуйте звичайне фото цивільного життя. Чому це так потрібно робити? Ви ж не знаєте, де ця людина. І ми не знаємо, де ця людина. Не можна виставляти фото в військовій формі. Не можна писати, де він служив, де він пропав, в якій місцевості, військову частину, чи батальйон, чи роту, чи ще щось. Не писати локацію. Не треба перепощувати такі фото. Я розумію, що люди хочуть допомогти. Не можна цього робити. Чому не можна робити? Пункт, друзі, номер 1. Людина, яку ви розшукуєте, може бути в полоні, і вона себе може видавати там за цивільну людину або ще за якусь, але не військову. І тоді і вашій людині там буде краще. А якщо побачать це ваше фото, що ви виставили, ви зробите гірше своєму рідному, своєму близькому чоловікові. Далі. Людина може просто ховатися в цивільній одежі десь на окупованій території. І його будуть бачити окупанти, агресори. А ви виставите, вони побачать в мережі і знову будете нараджати його на небезпеку, ту людину. Людина може бути військовий, може бути десь в розвідці, десь піти законсервуватися і десь сидіти, чекати, або навіть на Російській Федерації, на території. А ви Сполох, він не міг вам це розказати. Тому не публікуйте його в військовій формі. Він може бути розвідником. А ще ви просто називаєте локацію, називаєте номера частин, називаєте командирів і його побратимів здаєте, з ким він був. Цього не можна робити, друзі. Я вас просто прошу, я не можу переконати, що не можна робити акції на мостах Фрі, Азов. Не можна робити акції просто десь на вулицях, або не треба робити акції біля наших владних структур Верховної Ради чи там Офісу Президента. Чи... Це не дає нічого. Акції потрібно робити біля Червоного Хреста, ОБСЄ, представництва ООН, посольства різних іноземних держав, починаючи з Сполучених Штатів і закінчуючи Європейським Союзом. Ось це дієві акції. Все інше, ви коли робите автопробіг Фрі Азов, ви кого хочете примусити або привернути чию увагу? Лісів, полів, мостів. Я ж кажу, ну давайте робити всі акції, робити всі дії з розумом. Я просто так от кажу, не ображайтесь на цей мій тон, але ну дуже багато. Ну подивіться на нашу мережу, де хлопців просто здають в руки окупанту. Їхні рідні, їхні близькі, батьки, матері, дружини, діти. Не можна. Ну давайте думати. Дякую вам. Підпишіться і поставте вподобайку. Я вас просто прошу. Давайте по міжнародочки. Вчора була зустріч нашого прем'єр-міністра Шмигаля з прем'єр-міністром Словаччини Фіцо, Робертом Фіцо. Ну, дуже довго вони розмовляли, і делегації, і різні там були мікси переговорників, і все, все, все. Словаччина готова надати нам електроенергію, вона надає нам електроенергію, і це правда. Також пакет військової допомоги з нелетальної зброї. Ну, це, можливо, одяг, можливо, ліки, можливо, щось таке. Ну, подивимося. Фіцо каже, країна підтримує всі мирні плани і формулу миру Володимира Зеленського. Ми не будемо ставити перешкоди до вашого шляху членства України в ЄС, але ми прохолодно ставимося до того, щоб ви пішли в НАТО. Давайте так, словаки нам допомагають. Навіть боєприпаси, от на які люди, я взагалі кажу, я відрізняю, взагалі відокремлюю владу Від простих людей. Як і в Угорщині, як і в Словаччині. Люди є різні, як в Україні, як в Німеччині, як в Сполучених Штатах. Так от, словаки, люди, народ зібрали 4 мільйони євро, і вони закуповують і закупили, і вже приїхали ті снаряди, на які вони збирали ці гроші. Збір було створено після того, як уряд Словаччини заявив, що не буде допомагати нам у військовому плані. І тоді словаки, прості словаки, організували цей збір і допомагають. Федір Блащак такий є, він збирав ці кошти, він був організатором. Також ми співпрацюємо, і все це зроблено. І 4,5 мільйони, там не 4, 4,5 мільйони євро, вони вже пішли в роботу. І ще будуть збирати, і надалі будуть збирати гроші для закупівлі для нас снарядів. Це роблять народ Словаччини, на відміну від Фіца, розумієте? Ще приватні підприємства Словаччини працюють з нами, да, співпрацюють, ну, на військовій основі. І це також добре. Фіцо дуже просив, щоб ми не перекривали газ з Росії з Газпрому до Словаччини. Поки що цей вопрос не вирішений, і я стою на тому, щоб він не був вирішений. Можна допомагати будь-яким путем Словаччини, будь-яким шляхом, але Росії потрібно перекрити заробіток на нашій території. Ну, дай Бог, щоб воно так було. Подивимося. Подивимося, як вся ця ситуація буде відбуватися, друзі, у нас. Поки що я не дуже довіряю Роберту Фіцу, тому що він, ну, сходу після цих наших всіх розмов каже, що треба не дозволяти Україні бити вглуб Російської Федерації, тому що не можна. А давайте дозволимо вдарити по Брюсселю. А давайте дозволимо і фонтан розіб'ємо, щоб ви побачили. Слухайте, ну Фіцо це або народився такий. Як люди обирають у нас таких? От як ми обираємо Порошенків, Януковичів і всіх. Отак скрізь, на жаль, люди обирають популістів, тих, хто брешуть. Ми про це поговоримо, про наших бранів, як вони брешуть. Ну, ще одне таке повідомлення цікаве, друзі. Це заявив міністр оборони Франції Себастьян Лекорню. Він сказав, що Франція в першому кварталі 25-го року поставить в Україну винищувачі Міраж 2000, оснащені новими озброєннями типу повітря-земля. Ви знаєте, що я намагаюсь не говорити про обіцянки, але про це йде розмова дуже давно. Наші хлопці там навчаються, пілоти навчаються, механіки навчаються. Можливо, це буде не перший квартал <laughs> 25-го року. На це ми вже також звикли. Це вже буде, я так думаю, тому що все, переобладнання йде, модернізація йде, навчання йде. Будемо чекати.
Будемо чекати, це ще один тип літаків у нашому небі, і це ще один захист із закриття нашого неба. І це, друзі, дуже і дуже добре. Ну, давайте будемо далі йти до наших внутрішніх справ. Тут також у нас є цікаві моменти, які ми повинні з вами обговорити, обсудити, написати. Ви висловлюєте своє бачення по цим подіям, особливо по публікації безвісті пропавших. Це також, ну, дуже така серйозна тема і серйозна ситуація, яку ми чомусь не сприймаємо і не беремо до уваги. Давайте, друзі, тепер до наших баранів, як я вже звик казати. От про наших баранів. Я вже говорю, говорю, вталдичую, вталдичую, доводю, доводю. Я не знаю, як це робити. Коли ти говориш, піди почитай, це написав не я, це написали вони своєю рукою, або це написали якісь там правоохоронні органи, а люди, які поклоняються Європейській солідарності, будь-якій опозиції, Порошенку чи ще комусь, кажуть, ти все врешь, врешь, ти все, сколько тебе платят, сколько тебе денег Ермак дал. Ну нахрена мені за це гроші, скажіть? За це мені гроші не потрібні. Дивіться, дивіться. НАЗК, знаєте що це? Національна антикорупційна комісія подала до суду на партію «Європейська солідарність». Це не просто вони там оголосили, вони вже подали до суду за те, що в першому кварталі 2024 року партія придбала за кошти з державного бюджету, а зараз я поясню, що це таке, електронні облігації внутрішньої державної позики і витратила на це понад 35 мільйонів гривень. НАЗК вважає, що такі витрати з державного бюджету мають ознаки нецільових витрат. Витрата коштів за нецільовим призначенням є підставою для припинення фінансування Європейської солідарності, фракції Європейської солідарності чи партії, як воно там фінансується, з державного бюджету. Все, є подія. Тепер я поясню, що відбувається. Ми не змогли з вами, тому що ми на це чомусь дуже-дуже так холодно звертали увагу, не робили розголос, ну якось фінансування партій, ті, що в парламенті, з державного бюджету. Ви знаєте, що таке фінансування існувало і існує на сьогодні, незважаючи на те, що у нас війна, що у нас не вистачає озброєння, не вистачає, та всього не вистачає. Під час війни не може бути, щоб десь щось вистачало. Там хтось передавав, там «Слуга народу» частково передавала, всі частково, всі гроші, ніхто не захотів відмовитися.
Ні одна фракція не відмовилася від цього фінансування. А тепер рисуємо картинку, щоб ви розуміли. Це ось такі офіційні повідомлення, а тепер картинка. Ми, народ України, всі працюємо. Хтось неофіційно і не платить, а всі, хто офіційно і хто платить податки в державу, от всі, хто платить податки, це стосується їх. Хто не платить, ну не платять. Ось ми працюємо, ми платимо податки в державу, бюджет держави. Це наш гаманець, це наша копілка, це наш бюджет всієї держави. Держава живе з нього. Працюємо, платимо, і там різні статті розходу. Так от, одна з цих статей – це фінансування парламентських партій. Ну, є воно. Все, закрили тему. Воно є, ми можемо хотя, ні ми не зробили, а і не заставили депутатів, воно є. Для чого це фінансування? Як пояснювали, як все це є? Для того, щоб партії були незалежними, для того, щоб їх не могли купити олігархи, для того, щоб вони могли виконувати свої обов'язки чесно і не бути залежними, щоб ми не давали хабарі, щоб не було політичної корупції і все інше, щоб вони, тут ідемо тихенечко, за наші гроші щось могли зробити для народу України, для того ж народу, хто їм платить, за наші гроші щось корисне. Зрозуміло. Хоча це така туфта. Ну ладно, прийняли. Але що робить Петро Олексійович Порошенко зі своєю Європейською солідарністю? Вона бере ці наші гроші, за які вона повинна робити щось добре для нас, або для перемоги, або ще щось. Вона бере 35 мільйонів і купує облігації, наші облігації, державні облігації з того ж бюджету за наші гроші у нас купує, щоб потім ми нарахували йому, їй партії «Європейська солідарність» відсотки за наші гроші, знову ж це все наше. А він їх забрав і повіз Міші, Льоші, Каті і так далі, і так далі. І вони сказали, що це їхні тепер гроші. Вони повністю користуються нашими грошима. Повністю. Ми наші гроші забрали собі, не на пенсії, не на війну, не на лікування наших військових, ні на що їм. Знову вони через них, наче, ну, воно законно встановлено, облігації. Я маю на увазі облігації, не гроші в облігації державні, а облігації. Беруть ці гроші, і вони вже їхні. І потім мені пишуть, що ти зробив для України?
Ось Петро Порошенко за свої гроші купив те, то й те. За які свої гроші? Немає. Я це завжди стверджую і буду, поки ми це не зрозуміємо, що нема у Петра Порошенка, у Рената Ахметова та у будь-якого нашого олігарха чи великого підприємця своїх грошей. Немає. Я вже казав, сядьте і задайте собі питання, а як вони стали такими багатими? Вони все роблять за наші гроші і потім викрадають звідтіля відсоток і виводять, і за кордоном це вже їхні гроші. Вони нічого не зробили. Вони нічого не заробили. Взяли 35 мільйонів наших, дали нам. Ми ними воюємо, ми ними лікуємо, ми ними спасаємо, ми ними платимо пенсії, а потім вони приходять і кажуть: віддайте 35 мільйонів, вже то тільки ви нам винні вже 45. І ми знову своїх віддаємо їм 45. Я не знаю, як я розповів, довів, показав, розказав, це зрозуміло чи ні. Можливо, знову не зрозуміло. Ну, тоді я не знаю. Про того ж Петра Порошенка. Йдемо далі, закриваємо цю тему. Всі його шавки, фріки, швондери кричать: Петро Порошенко пропонував побудувати в Покровську фортифікаційні споруди, але був наказ з Банкової не давати йому це робити. Як вішають локшину? Пункт номер 1. Коли він це пропонував? Коли? Місяць назад? Чому він не будував фортифікаційні споруди по всій Донеччині, коли був президентом України, а гауляйтером на Донеччині був Жебрівський? Вони будували базари, продавали там місця, обілечували, вони будували митниці, вони торгували з терористами, вони разом з Медведчуком купували вугілля, а фортифікаційні споруди він не будував. Ну, бийте мене, кидайте в мене лапті, скажіть, що я брешу, дончани, ви ж бачили все. Чому? Ладно, погоджуємося. Не дали мальчику построїти, не дали ділянку, як він тоді казав. Пам'ятаєте, вони там з Герасимовим ділянку, ми просили ділянку, нам не дали, ну і двох рабів, видно, просили. Ділянку і двох, у нього більше рабів по Україні, на жаль.
Ми звернулися до військової адміністрації Покровська з проханням виділити нам ділянку для того, щоб фонд Порошенка міг побудувати фортифікації. Військова адміністрація Покровська була категорично за, але після того, як отримала заборону із Офісу президента, вони сказали, що в наших послуг вони не потребують і в них все готове. Як готове, ми сьогодні бачимо у воєнних зведеннях кожного дня.
І ось, друзі і опоненти, на фоні цього неймовірного бажання найвеличнішого вічно п'ятого гетьмана усіх народів і віків будувати фортифікаційні споруди, ось таке у нього бажання. У мене питання до нього. А чому? Ну, не дозволили, ладно, будемо вважати, що не дозволили будувати під Покровськом. Так будуйте під Добропіллям, будуйте під Краматорськом, під Славянськом, під Херсоном. Ну чому? Чому Порошенко проти побудови фортифікаційних споруд? Поясніть, я це вважаю, проти він. Він не хоче будувати, от він хоче діляночку тільки під Покровськом. А в інших містах у нас що? Не потрібно? Чому його злочинне угрупування проти фортифікаційних споруд, проти фортифікацій, проти того, щоб наші воїни мали захист? Ось чому, поясніть мені, чому потрібен тільки піар і тільки наклепи, наглі наклепи на нашу владу України, яка воює? Чому? Дайте мені відповідь. Це так, як з Охматдитом. Хотів вкрасти, не дали, почав верещати. Це так, як з музеєм Стуса. Я все зроблю. Нічого він не робить. Коли ви, друзі, опоненти, вже зрозумієте, що це брехун, брехун, брехун. І що там всі ворюги, брехуни і злочинці. Повністю. Я не знаю, коли ви це зрозумієте. Але сподіваюся, що колись це трапиться. Я дуже вдячний нашому суспільству, людям, українцям, які це зрозуміли давно, які зараз борються і захищають отаку погань, як Порошенко і як його фракція. На жаль, а це погань. От де є вони, треба розуміти, що це погань страшна. Це ворюги, це ті, хто привикли жити за рахунок інших. Схеми, схеми, схеми. Крадіжка, крадіжка, крадіжка. Свого нічого, все з бюджету держави. А бюджет держави – це гроші нас, українців. Друзі, посилки ще шлемо, уже не є. Завтра я ще розташую одну передачу РЕБа. Обов'язково розташую, скрізь побачите. Сітки, сітки, сітки маскувальні, друзі. Все, що можете. Ви знаєте, що потрібно в посилках. Спонсори. Все. Я більше нічого не хочу. Ви тримаєте канал, ви тримаєте руку на пульсі, ви допомагаєте нашим воїнам. Навіть якщо ви не донатите, ви тримаєте канал. Канал збирає донати. Це все так за... Це схема, тільки це схема добра. Хочу нагадати вам, друзі, що завтра у нас стрім.
О 20:00 прямий ефір, ми будемо спілкуватися, збираємося. Чим більше нас, тим буде краще. Також тим, хто за кордоном, я вже нагадував, переходьте на Paypal. Це дуже вигідна, нормальна, класна ситуація. Дуже хороша ситуація. Так що працюємо. Я хочу подякувати за донати, подякувати за вашу допомогу. Колпак Анатолію, дякую, друже Анатолію, тисну вам руку, ви частину 50 на 50 перерахували на підтримку каналу. Орлік Алі, Монобанк, Гудковій Ніни, Яковець Володимиру, дякую, друже, дякую, 20 на 80, крепко тисну руку вам. Ілієнка Людмилі, Баргілевич Яніни, вибачте мене, Казначеєву Сергію, Дячук Валентині, Валентина написала на розсуд, дякую. Ковалінській Євгенії і Кравчук Марії. Пані Марія, величезна, величезна вам подяка. Друзі, ми всі разом, ми коли разом, ми можемо дуже багато. До завтра, до стріму. Україна переможе.